Так, на кондитерській фабриці виготовляють цукерки, вкриті шоколадом. А це вони вже на рівненському ринку. Вибір тут багатий. Є вафельні глазуровані з різними наповнювачами, молочні, чорні, пористі шоколадки. Бери не хочу, тільки б грошей вистачало. Продавці кажуть, нині рівненських ласунів поменшало.
Наверно, не сезон. Жара, менше хочуть люди їсти солодкого.
Поруч продавці на відсутність клієнтів не скаржаться, розповідають, за місяць у них рівняни скуповують тонни шоколаду.
Товар, гроші, товар.
Є 23 гривні.
Тобто нижчі ціни треба ставити, якісніший товар, він швидше продається, мінімально заробляється, але бігом. Іде товарообіг швидше і через це і народ задоволений тим, що свіжі цукерки, низькі ціни.
Те, що сьогодні Всесвітній день шоколаду, рівненські продавці солодкого знають. Та святкувати, кажуть, не будуть. Натомість ласуни-покупці як відзначатимуть, вирішили.
Ну як, з'їм шоколадку, ну.
Дівчата солодощі також полюбляють, та тільки скаржаться, хлопці перевелися, шоколадок не дарують.
Ні, не дарують хлопці шоколад. Ми самі собі купляємо. Хлопці не тратять гроші на шоколад. Ми любимо шоколад дуже.
Кому не дарують, купляють собі самі. Кажуть, це неабияк корисно для організму.
Дуже добре ну, як сказати, поновляє пам'ять шоколад. Його треба їсти. Він корисний для здоров'я.
Поживність шоколаду відзначає лікар-дієтолог Людмила Сінькова. Він багатий на цукор, жири та білки.
Калорійність 100 грамів шоколаду в межах 550 кілокалорій. Shokolad багатий калієм, магнієм, фосфором, вітамінами групи В.
Однак всім їсти кондитерські вироби з шоколаду лікарі все ж не радять, а дітям до 3 років вживати шоколадки взагалі не рекомендується, наголошує Людмила Сінькова.
Не рекомендується шоколад хворим на ожиріння, сечокам'яну хворобу, цукровий діабет, подагру, при захворюваннях підшлункової залози і жовчного міхура.
А рівненські ласуни, яким смакувати шоколадками та цукерками і хочеться, і можеться, віддають перевагу шоколаду молочному. Це показали результати опитування першого місцевого в одній із соціальних мереж. За цей варіант проголосувало більше 40% респондентів. Натомість тих, що шоколад ненавидять, не знайшлося взагалі. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.